Виконуємо номер 713 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.18 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано кут 30 градусів. Коло радіусом 5 см дотикається до сторони кута і має центр на його іншій стороні. Обчисліть відстань від центра кола до вершини кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас кут АБЦ 30 градусів, коло, центр О лежить на іншій стороні. ОА у нас 5 см, сказано, коло радіусом 5 см. АБ у нас дотична. Треба знайти відстань від центра кола до вершини кута ОБ. Ну, почнемо. БА у нас дотична, проведена до кола, ОА – це радіус, який проведений в точку дотику. За властивістю дотичної ОА перпендикулярно БА. Запишемо це. БА дотична, проведена до кола. ОА радіус проведений в точку дотику. За властивістю дотичної до кола БА перпендикулярно ОА. Тоді кут БАО дорівнює 90 градусів. Працюємо з трикутником АБО. У нас кут БАО 90 градусів, кут АБО 30 градусів і ОА дорівнює 5 сантиметрів. За властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза буде в два рази більше за катет. Із властивості прямокутного Трикутника, запишемо в дужках, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ну, а тепер обчислюємо. БО дорівнює 2 помножити на АО. І це буде 2 помножити на 5, буде 10 сантиметрів. Кому треба поставити. І записуємо відповідь. 10 сантиметрів. Номер 713 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.18 із підручника «Математика 7» виконано.